Доброго ранку! Діти, чи помітили ви, як гарно стає на вулиці, як природа вдягається в осінні барви, дерева змінюють листя на осінні кольори жовте, червоне, коричневе. І сьогодні я хочу з вами намалювати осіннє дерево, яке вже вдягнулося в своє гарне осіннє вбрання. І кому не болити, за тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліти золотава осінь, йде просто волоса, чи хоче мені зупинить? І питає віра, де так того він барись, і знову жовтий. Ці мій сюрприз дарує вусні золотий. Та в услова міті куплюсь на самоті. на прощання погляд твій. і марно не кажи. Ось таке гарне дерево вийшло у мене. Я впевнена, що у вас вийдуть такі ж самі гарні дерева. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь, до побачення!